Протягом довготривалих різдвяних вихідних поліцейські Чернігівщини забезпечували охорону громадського порядку та несли службу у посиленому режимі. Як результат, правоохоронцям вдалося розкрити низку кримінальних справ. Так, поліцейські управління карного розшуку затримали чоловіка, який протягом минулого року на території Чернігова скоїв понад тридцять пограбувань.
Цей молодик зривав з жіночок е, ланцюжки, хрестики, е, і в подальшому він їх збував на території міста Чернігова, в ломбардах та на ринках. Він затриманий е, згідно статті двісті восьмої Кримінального кодексу України спочатку К П К, а потім він заарештований, знаходиться в слідчому ізоляторі.
Поліціянти також розкрили вбивство, що сталося на святвечір у Варвинському районі. Після вживання алкоголю за святковим столом між двома сусідами спалахнула сутичка, що переросла у бійку та закінчилася вбивством одного з її учасників. Правопорушник спочатку усі звинувачення відкидав, та потім все ж зізнався у скоєному. У Бахмацькому районі виникла сутичка не між сусідами, а між правоохоронцем та молодиками на підпитку. Поліцейський зробив зауваження особам, які порушували громадський порядок у кафе, а ті у відповідь навідались до нього додому і нанесли тілесні ушкодження не лише службовцю, а й членам його родини.
Нападників було встановлено, затримано четверих активних цих нападників. Відкрито кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу України. Це, виходить, у нас умисне заподіяння працівнику правоохоронного органу чи членам його родини тілесних ушкоджень, а також у нас стаття відкрита двісті дев'яносто шоста частина четверта, це хуліганство, вчинене з застосуванням вогнепальної зброї чи холодної зброї інших предметів. Ці статті дуже сурові, ці статті дуже суворі і караються обмеженням волі до семи років позбавлення волі.
До списку затриманих цими вихідними також потрапив чоловік, що грабував автомобілі місцевих жителів, і жінка, що цупила гаманці у пацієнтів міських лікарень, якій через статус багатодітної родини поки вдавалося уникати покарання.
Злочинів, адже тут вони на власні очі можуть переконатися в тому, що за високим муром зовсім
Затримання цих і серійних грабіжників, і серійного крадія, це вказує на те, що у святкові дні поліцейські Чернігівщини працювали, потужно працювали в посиленому варіанті несення служби.
Працювали у посиленому режимі і працівники Де Ес Ен Ес. За різдвяні вихідні в області трапилось вісімнадцять пожеж, загинула літня жінка.
Трагедія трапилась восьмого січня у селі Лукашівка Чернігівського району. Значить, на початку третьої години ночі виникла пожежа в приватному житловому будинку, значить, внаслідок короткого замикання електромережі. Значить, і під час розбирання конструкції рятувальники знайшли тіло сімдесятип'ятирічної господарки оселі.
У Козелецькому районі на невідомому вибуховому предметі підірвалися двоє чоловіків. Унаслідок один з них загинув на місці пригоди, а іншого з діагнозом осколкове проникаюче поранення грудної клітини каретою швидкої допомоги доставлено в Козелецьку центральну районну лікарню. Обставини трагічного випадку поки встановлюються. На щастя, жодного випадку обмороження людей цими вихідними не зафіксовано. Проте без екстремальних ситуацій на крихкому льоду не обійшлося.
На річці Стрижень е, два чоловіки хот- хотіли скоротити шлях е, та е, значить, е, перейти на інший бік е, значить, річки. Ну, але так трапилось, що вони е, значить, провалилися під лід, і лише завдяки оперативності рятувальників, значить, вони були врятовані.
І про жахливе Д Т П, що сталося сьогодні зранку на автодорозі Чернігів-Городня-Сеньківка.
Сьогодні е, біля сьомої години ранку на автодорозі Чернігів-Городня-Сеньківка, е, не доїжджаючи семи кілометрів до села Макішин, сталася дорожньо-транспортна пригода. Е, Водій автомобіль, мікроавтобусу «Рута», е, в якому знаходилось чотири громадянина, рухаючись в напрямку села Макішин, е, при зустрічному автомобілі з автомобілем ГАЗ, здійсни, здійснили зіткнення цих, сталося зіткнення цих автомобілів.
Внаслідок Д Т П водій мікроавтобуса загинув на місці. Ще один пасажир отримав травми. Загалом з початку року через недотримання відповідних правил безпеки, погодні умови та необачність водіїв сталася низка дорожньо-транспортних пригод.
Загалом з початку року на території Чернігівської області сталося вісімнадцять дорожньо-транспортних пригод, в яких три особи загинули та ще двадцять дев'ять осіб отримали тілесне ушкодження. Хотілося б звернутися до водіїв, зважати на погодні умови, дотримуватись безпечної швидкості руху, безпечної дистанції, користуватися пасками безпеки, зовнішніми світловими приладами та без потреби утриматись від дальніх поїздок.